За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: «Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я молодою, як я мордувалась». Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина. Я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала. Та й умерла. А мене пан взяв годувати. Я виросла, викохалась в білих палатах. Я не знала, що байстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди. Будинок спалили, а мене не знаю за що убити не вбили. Тільки взяли мої коси, отстригли, накрили острижену ганчіркою. Та ще й реготались. Жиди навіть нечистії на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг, білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили. А весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплицях, і в білих палатах.
Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на цім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний, святий Боже, милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї.